Кофе з мороженим. Добре, добренне. Да. Реально вкусно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, хочу записати нове відео. Що мені подобається в США і що не подобається в США. Як тут гарно видно світлячків, не знаю, чи воно видно буде. Бачите, мигають. Я от раніше у нас вдома не бачила таких світлячків, як тут. Ніколи не бачила. Це тут перший раз побачила таких світлячків. Цікаві, такі інтересні. Такий фонарик горить у них. Горить і гасне.
Я йду тут по дорожці.
А тут от стоять магнолії, такі здоровенні, здоровенні дерева магнолії тут у них в Шарлоті. Іду, і вітер на мене подув, і так чую такий запах. А бачите, якраз як це пахне приємно, такий сладковато свіжий аромат. Бачите, які великі тут магнолії, і воно квіти вже на них цвітуть, квітнуть. І я думаю, боже, як це вони гарні, які гарні квіти самі по собі, а як гарно ж вони пахнуть. Дивіться, як розпустилась квітка, ой, яка вона здорова, гарна. А пахуча ж яка. Якісь тут жуки ось на них лазять. Як начебто аромат, духи, парфум. Так гарно пахнуть. Це парк рядом, де я часто ходжу з роботи, коли йшла. А це тут я сюди не ходила. Тут таке ось така будівля здоровенна. В основному це офісні будівлі, це не житлова. Тут ось столики стоять. Мені подобається в Америці, що коло кожного офісу практично є така площадка, де ти можеш відпочити, вийти на вулицю з офісу, сісти і посидіти на природі. Бачите, тут у них так заведено. І дуже гарно так тут, бачите, як дуже гарно, все покошено. Люди з собакою гуляють там далі. Ви знаєте, як оце дивишся американські фільми, і коли я тут почала жити, так все сходиться. Як в американських фільмах показують, як тут які гарні парки тут.
Яке все чисте, яке. Ой, дивіться, як багато світлячків, я не знаю, чи я їх зніму, але в темноті їх так видно гарно, блистять, літають і блищать. Ось тут теж, бачите, яка гарна така все природа. Ой, ввечері у нас так дуже, у нас ввечері гарно зараз, прохлада така. А днем дуже жарко. Я вже не можу ходити на роботу, мені дуже важко. Я вже як прийду додому з роботи, то в мене таке складається враження, наче у мене голова так розривається, і тіло все пече, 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 начебто із середини жар іде. Така жара тут дуже, дуже сильно жарко. Дуже. Ну, мабуть, градусів 38 до 40 точно. Ой, як це гарно, не знаю, видно буде на камеру чи не видно, але я от так бачу зараз, такі світлячки літають і мигають, мигають, як зірочки. Ось тут, ой, як це гарно вони. Ага, ось тут я зайшла ще ось одне офісне таке, теж така будівля офісна, така висока-висока. Що це за будівлі, я не знаю, але около них теж ось, бачите, такі столики з грибками для відпочинку. Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? Дуже гарно в Америці. Дуже гарно. І особливо для тих людей, хто тут родився. Вони привикли до такого способу життя. Вони вже народжені тут, вони знають уже, що, як, де. А от для тих, хто приїхав, так як я приїхала, для мене це, звичайно, ось бачите, як вони поливають траву, бо дуже жарко, щоб трава, мабуть, не посохла. Ось зроблені такі <laughs> фонтани. Шланги прям поливають. Ви знаєте, тут недорого вода, недорого паливо для машин. Тут усе доступне. Тому тут жити дуже гарно для тих людей, хто гарно заробляє. Кому не треба ні на що, ніяких, скажімо так, приспосаблюватися. Наприклад, так як оце мені, що мені вже 50 років, а мені ще, я не знаю мови, не знаю нічого, я не знаю, як мені тут жити, я не даю тут собі ради. Бачите, як? Що ще я вам скажу, що мені подобається тут перше, це природа.
Це просто невообразимо гарна природа. Навіть тут у нас у Шарлоті, де 40-градусна жара влітку, тут все зелено. Дуже гарно, все вон поливається зараз, вон, бачите, які фонтани. Тут часто йдуть дощі, але от влітку дуже парить. Дуже парить буває, що там воно озеро. От. А взимка, зима, осінь, то просто чудо. То просто чудо. Относительно тепло. Ти вдіваєшся і тобі комфортно. Ти, ну, наприклад, можеш вдіти курточку там якусь. Тут немає таких морозів. Я пам'ятаю, в тому році було 5 градусів морозу, да, мінус 5. Це за всю зиму, мабуть, один раз. І <laughs> вони не вийшли, діти не пішли в школу. Ми поїхали здавати екзамен на права, не здали, <laughs> бо не було, не працювали вони. Це вже космос для них, мінус 5. Ну, щоб ви розуміли, тут така погода, тепла. Природа просто, просто обалденна. Все таке гарне. Дуже багато диких тваринок. Дуже багато різноманітних ящерок, черепах. Кого ще тут? Ой, господі, що в нас іще? Що в нас іще тут? Ящерки, черепахи, потім якісь опосуми, качки, гуси. Одним словом, ну, жива природа кругом. Бачите, теж красиво як. От, тут везде поливається. Дуже гарно. Так, це перше, що мені подобається. Мені подобається недорогі магазини для одежі, для вбрання, для обуві. Тобто обув, взуття недороге і фірмове. І ти можеш поїхати, косметика теж ти можеш її собі дозволити. Таких фірми дорогі, там Ланком, Dior, там, ну, різні такого рівня фірми. І ти можеш купити крема для обличчя, для рук, для тіла, для всього, що декоративну косметику. Тут воно все доступне, недороге. Тобто навіть моя зарплата така мінімальна, і то вона мені дає можливість користуватися. Я можу його купити, а запах, парфуми, які це тут, боже, ви не повірите, всі теж фірма І запахи, і недорого теж. Ну, 70 доларів, 100 доларів упаковочка таких фірмових ароматів може бути. Одним словом, я вам кажу, це тут просто така красота. Дивіться, воно ззаді мене, мабуть, то ресторан світиться. Покажу, ладно. О, вбрання. Їдеш купляти собі вбрання, наприклад. І ви знаєте, до такого його ступеню воно все там гарне. І навіть, як ото кажуть, лекала дорогі, тому воно підходить не тільки на... Можна підібрати собі одежу, не так, як, наприклад, у нас вдома, що тільки на худих воно нормально сидить. А тут ти спокійно можеш підібрати собі вбрання по своїй фігурі, тому що лекала дорогі. Вбрання дуже високого качества, якості. Дуже таке все, якщо хебе, то воно хебе-хебе. <laughs> От. Одним словом, я якщо їду в магазин, і я собі завжди, якщо я їду вбрання купляти, я собі накупляю вбрання там, можу 5-6 різного його вбрання купити, ну, тобто там і плаття, і штани, і шорти, і що хочеш. І це все буде мені десь доларів до 100. До 100. До 100 доларів. Так само з взуттям. Їдеш, купляєш і теж до 100 доларів можеш дві пари купити, три пари, але фірмове взуття, щоб ви розуміли. Взяла собі такі туфельки, кросовочки. От. Довольна. То мені тут це дуже подобається. Це все, що зв'язано із битовою технікою. Вона теж тут недорога. Потім оце все з комп'ютерною технікою зв'язано. Теж все можна купити, теж недорого. По цим зарплатам, які вони тут отримують, реально це купляти, як ото, навіть не задумуючись. Оце мені подобається. З приводу автомобіля я вам нічого не можу сказати, тому що я не купляла автомобіль. Але мені діти казали, що тут можна взяти автомобіль, якщо в тебе кредитна історія гарна, або ж, наприклад, ти можеш, хтось за тебе там може поручитися, то ти можеш взяти автомобіль, кредит, І за нього виплачувати <clears throat> по $200, по 300, ну, все в залежності від того, який автомобіль ти захочеш купити собі. От. Тому, звичайно, тут це теж дуже, дуже, дуже доступно для людей. Хто працює, тому доступно. Далі що? Ну, звичайно, тут дорого купити квартиру дорого. Це понятно, кругом. Зараз ціни виросли навіть в Європі, кругом це дорого. Так, що мені не подобається? Мені не подобається то, що тут немає людей, <laughs> ніде не ходять. Ось я скільки пройшлась, пару чоловік тільки зустрілося мені на дорозі. Всі їздять, тут дуже великі відстані. І сама країна дуже здоровенна, тому тут вони привикли їздити на автомобілях. У кожного по дві, по три, по два, по три автомобіля. Жінка, діти, чоловік, всі їздять на автомобілях. По-другому тут не можна жити. Ніяк. Не проживеш, треба тільки мати свій автомобіль. От. Що ще тут мені не подобається? Ні, ну це класно. Ну якщо ти вже готовий до цього, щоб це купити, <laughs> я до цього не готова. Я не знаю, що мови. Одним словом, все це будемо потім розказати. І далі. Вони ж, діти тут зі школи, по-моєму, з 13, 16, по-моєму, років вже можна здавати на права. От. Тобто вони, ну, так як і кругом. Хто хоче водити машину, той буде здавати на права і їздити. Далі, що тут з медициною? Скажімо так, я один раз тільки зіткнулася з медициною тут в Америці, з якою? Так, зараз перейду, зіткнулася.
Я один раз зіткнулася.
Значить, так як я приїхала по програмі U4U, мені дали таку карточку, називається Medicaid. Це страховка, яка покриває мені тут все лікування, яке тут може бути для мене. От. Але вони там неправильно записали мою фамілію, моє прізвище. Якби його правильно записали, ну скорочено. І ви знаєте, виникла проблема. Поїхали здавати аналізи, там потрібно було. І вони потім декілька місяців нам висилали рахунок, що я якоби їм винна. І ми дзвонили, писали, і вже потім поїхали до них, і потім тільки вони у лікарні все правильно зробили, перестали мені висилати рахунки. І після того я боюся звертатися тут до медицини, тому що Я боюся, що мені можуть нарахувати таку суму, і потім мені прийдеться довго їздити і доказувати, що, будь ласка, подивіться, подивіться ще раз, так як ми робили з цим. Ну, я вам скажу так, діти мої користуються, як по програмі U4U, то вони, наприклад, ходять до сімейного лікаря, до лікаря, там, куди їх потім відправляє сімейник по направленню. Теж вони ходять безкоштовно. Діти ходять безкоштовно на лікування, малі діти наші внуки. От. А, наприклад, от зуби мої діти роблять, невістка робить зуби зараз собі, то, скажімо так, чистка зубів входить у програму Medicaid і можна зробити її безкоштовно. А от уже все остальне, наприклад, лікування зубів, то все вже протезування, то вже це стоїть великі гроші. <laughs> Вона мені як сказала суму, це ж мене зять і невістка. Зять робив собі зуби, невістка, я чуть не впала. Одна коронка у них 1600 доларів стоїть. Одна коронка. Полікувати зуб, вирвати зуб. Чи два зуба виривала. $800 коштує. Одним словом, страшно тут хворіти. Краще не хворіти і не звертатися. Так це ще добре, що є страховка по U4U, що це безкоштовно. А деякі люди, хто вже не має такої страховки, то вони сплачують страхові суми і доволі таки великі, і по 300 доларів, і по 500 доларів. Ну, одним словом, це, скажімо так, удовольствие для багатих хворіти. Так, за медицину розказала. <clears throat> Тепер, наприклад, щодо себе. Бажано, коли ти їдеш у іншу країну, знати мову, хоча б на початковому рівні. Я, приїхавши сюди, навіть на початковому рівні її не знала. Тому я зараз її там питаю щось учить, але ж розумієте, що <laughs> скільки років мені треба буде, щоб я хоча б нормально забалакала. Це я навіть страшно подумати. От. Тобто, хочу сказати так, для таких людей, як я, що вже більше 50 років мають і не знають мови, не можуть працювати на компанії онлайн, тобто немає такого ніякого ні бізнесу, ні якоїсь компанії, де б я заробляла онлайн, щоб не в американських компаніях, а щоб у мене доход йшов з якоїсь другого, скажімо так, від чогось другого. То тут тільки може бути тяжка праця, заводи так само, як і в Польщі, тобто в Європі, готелі, прибирання. Одним словом, якщо ви готові до того, що ви будете тут впахуватися, так як в Європі впахуватися, щоб заробити собі на прожиття. Я не кажу, що ви на мінімальній заробітній платі тут зможете собі купити житло, ви будете в оренду жити. От, то і ви не знаєте мови, і у вас немає ніяких перспектив тут особих, то думайте, чи їхати сюди, чи вже залишатися там, де ви щось можете собі дозволити, хоча б не тяжко працювати. Або де ви знаєте мову і знаєте вже, як там що. Ну, одним словом, в мене таке бачення цього, що їхавши в Америку, потрібно знати, що ви тут будете робити. Якщо ви готові до тяжкої праці, їдьте, тут можна заробити гарні гроші і потім в Європі собі купити щось. Житло там, що хочете. От, мені здається, це єдина країна, де можна заробити реально гроші. А от щоб отут восстановитися і жити так, як американці, то для цього потрібно бути дуже розумним, дуже везучим і працювати на американську компанію, заробляти добрі, добрі гроші, не менше до 100 тисяч, а то й більше 100 тисяч доларів у рік. Тоді, да, ти будеш тут жити багато, гарно, красиво. Ну, як ото люди мріють про це. Ось така моя думка. Так що, якщо в кого є якісь питання до мене, пишіть, буду відповідати. Я вам не розказала за їду, за продукти. Продукти тут офігенні. <laughs> Не знаю, кажуть, пластмасові, там багато-багато людей розказує, яка тут недобра їда, які пластмасові тут овочі, фрукти. Одним словом, як кажуть, на вкус и цвет друга нет. Мені все подобається. Мені подобається. Клубника зараз пішла. Зараз клубника, я так зрозуміла, якраз сезон. Це просто сладка, вкусна. Далі персики. Боже, які це вони тут добрі. Виноград, яблука. Ну, яблука, ну, так собі, який купиш ще сорт. От. Манго, ананаси, кавуни, дині. Боже, ребята, не знаю, ну таке все добре. Де так можна багато поїсти крабів, там, лангустів, як тут?
креветки. Все це можна купити недорого. Красна риба, ікра красна. Недорого все. Можна собі дозволити це все. Люди, ті, які працюють на простій праці, заробляють мінімальну заробітну плату, вони можуть собі це дозволити. Дозволити гарно харчуватися. Я не кажу за ресторани і кафе, тому що я в них не ходжу. Які там ціни? Мабуть, високі, я думаю, що високі. А отак, як ми привикли, що ми собі купляємо продукти, потім готуємо з них вдома, то я вам скажу, все можна їсти і недорого. Тобто, насчет харчування тут супер. Мені дуже подобається. Ось бачите, я ось вже темно, практично вечір вже в нас, це потемнішало, а я ходжу по вулиці, да? І я не боюсь. Тому що це тут дуже гарний район, Балантай. В Шарлоті Балантай. І тут живуть такі зажиточні люди. І я думаю, що, я так думаю, ну я не мало читаю такого, щоб тут були якісь злочини, совершались преступлення. Може, вони совершаються, але я не читала, не знаю. Може є, як звичайно, може бути всюди. Але ось бачите, я йду, жодної живої душі вокруг. Один дядько пішов. Все, нема нікого. Нема нікого, всі сидять по кафе або вже й роз'їхалися. Ну, тут все освітлюється. Немає такого якогось страху тут ходити. Вночі не знаю. А увечері оце я йду, машини їздять, я не, ну, якось спокійно себе почуваю. Головне не наступити на гадюку. От. Смайла, як казав Захарка, на смайлика. І вивод, висновок який з цього. Я вам скажу так. Якби я собі змогла забезпечити гарний дохід тут, в Америці, хоча б тисяч 5-7 доларів, то я б змогла тут нормально жити, і мені тут подобається. Так. Але тяжко працювати я не готова. І я вам ще скажу, тут другий спосіб життя. До нього теж треба звикнути. І так як я не вожу машину, а для того, щоб мені водити машину, мені треба навчатися. Навчатися то не, якби це не важко, але треба роки практики, щоб можна було гарно їздити. От. Ну, скажімо так, немає такої можливості зараз. І Скажімо так, немає можливості. Ще скажу. От, наприклад, у мене немає автомобіля, і я працюю, так як я вже розказувала, така фірма по опіки над інвалідами і над людьми похилого віку, то у мене праця така, що мені дають таких людей, і до яких я можу дійти пішки або на велосипеді. От. Тому, звичайно, у мене дуже мало годин праці. А дівчата, ті, хто їздить на машині, тих нормально годин праці, вони ото мотаються по місту на своїх машинах від одної людини до другої. Ну, не знаю, чи це вигідно їм, але другого виходу немає в людей, хто нормально тут не може пристроїтися. Йдуть на самі такі роботи, малооплачуємі і тяжкі. От. Так що ось така ком'юніті, бачите, ні, мабуть, ніхто не побачить, а може, оце за вікнами, там оце спортзал у нас.
Нашому історія.
То в нашому ком'юніті безкоштовно можна ходити в спортзал і займатися скільки хочеш. Ну, американці так і роблять. Вони люблять ходити в спортзали, там займатися. Ну, деякі люблять ходити пішки, так як я. Така історія.